Друзі, всім привіт! Нагадую, у нас розборки М Т З вісімсот дев'яносто два. Залишився задній міст, коробка і проміжутка. По задньому мосту, в принципі, дивимось, поки що попадань немає, але ми ще повністю його розберемо, тоді вже будемо дивитися. Ось стан коробки. Пообгорало, звісно, але в принципі все ціле. Підшипники, звісно, треба буде перебирати. Кому що цікаво, телефонуйте, по ціні домовимось. Передній міст проданий, кабіна повинна теж вже бути продана, але можливо, що вона ще буде в продажі. Набирайте. Двигун Д двісті сорок п'ять, в ньому ще навіть масло збереглося. Ціною сімсот доларів. Телефонуйте, домовимось і кріплення під грузи. Гідробачок, потім передня балка, е, переднє кріплення балки і лонжерони під мотор. Також є капот. Капот в такому ж стані. Якщо він когось цікавить, так як пом'яло конкретно. Можливо, боковинки когось цікавлять, або він так повністю буде гривень п'ятсот коштувати. Якщо когось зацікавило, телефонуйте. Також осі будуть в продажі. Ну, знімемо їх і потім провіримо на токарному станку. Буде ясно, чи будуть вони продаватися, чи підуть вони вже в утіль. Мост передній проданий, нагадую. Кого що зацікавило, телефонуйте.